США оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Пакет вартістю до двохсот мільйонів доларів включатиме засоби П П О, боєприпаси для хаймарсів, мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джевелін».
Російські окупаційні війська мають на меті захоплення стратегічно важливого міста Покровськ в Донецькій області. Саме там вони ведуть найзапекліші наступи, пише Reuters. Видання пояснює, що Покровськ є важливим транспортним вузлом. Він розташований на головній дорозі, яка служить маршрутом постачання інших утримуваних Україною міст, таких як Часів Яр і Костянтинівка. На сьогодні Покровськ розташований за двадцять кілометрів від лінії фронту, вказують журналісти.
Ну і анонсували вже ми цю, здається, незвичну для нас, але приємну новину. На завтра скасовується вимкнення світла для українських споживачів. Як інформують в Укренерго, на тридцяте липня не заплановані обмеження електропостачання. Однак при зміні ситуації в енергосистемі буде повідомлено додатково, зауважили в Національній енергетичній компанії.